Привіт! Вітаю вас на каналі Brille, лідера ринку сучасного освітлення в Україні. Brille – це велика мережа магазинів і двадцять п'ять років бездоганної репутації. Гуртові ціни і широкий асортимент товарів понад сорок тисяч і є запорукою нашого успіху.
Ми пропонуємо огляд стельової люстри B R нуль один шістсот шістдесят S шість E двадцять сім модного світильника з оригінальним незвичайним дизайном. Ця модель найкраще підійде для спальні, вітальні, передпокою або зали із сучасним інтер'єром. Світильник нагадує золотисту гілку з яскравими квітами-лампочками, яку декоровано фігурками пташок. Гілка-тримач завдяки двом підвісам кріпиться до прямокутної основи, що фіксується до стелі за допомогою монтажної планки. Джерелами світла слугують шість лампочок з цоколем Е двадцять сім потужністю до шістдесяти ват. Це можуть бути світлодіодні, енергоощадні або лампи розжарювання. Особливого вигляду набуває люстра при використанні філаментних ламп, світло яких наповнює вашу оселю чарівною атмосферою. Модель призначена для роботи в мережі змінного струму з номінальною напругою двісті двадцять вольт. Рівень захисту корпусу від потрапляння всередину пилу та вологи ай пі двадцять. Це значить, що люстра може працювати тільки всередині приміщення. Якщо вас зацікавила модель, ви можете перейти на наш сайт за посиланням і купити цю стельову люстру, артикул двадцять чотири вісімсот тридцять дев'ять. Дізнатися про світильник більше та замовити його можна за номером телефону на сайті або ж через Telegram, Facebook, Viber, Instagram.
Сподобався огляд? Ставте вподобайку. Відео було цікавим і корисним? Підписуйтесь на наш канал, бо наші підписники найперші дізнаються про найактуальніші тренди на ринку світлотехніки. А той, хто поширить відео, отримає бонус від Brille. Про це детальніше читайте на сайті. Купуй світло!